Слава Ісусу Христу! Якщо ви чуєте День Святого Патріка, то на думку одразу спадає Ірландія, березень, також паради і паби з пивом і зелений колір. Проте це не головне. Мало хто знає, що цей день заснований монахом, а перший парад відбувся в Іспанії, а не в Ірландії. Його організував один священник. Це свідчить про те, що метою цього свята є не пиво та націоналізм, а вшанування святого Патріка. Він був сином диякона, а його мати була племінницею святого Мартина Турського. Попри те, що його спомин – це державне свято, сам він не був ірландцем. Він був британцем, а на його країну нападали ірландці і грабували. І так сталося, що Патрік став одним з трофеїв. Він 6 років пробув у Ірландії як невільник, який пас та доглядав овець. Протягом 6 років він був самотнім рабом, який шукав надію і знайшов її у вірі. Попри віруючу родину, він сам не був набожний, тож ці 6 років були часом пробудження настільки сильного, що згодом він шукав вже не помсти, а мріяв про навернення його кривдників у християнство. У вісні він почув голос Господа, який наказав йому іти більш як 300 кілометрів, тікаючи, щоб сісти на корабель. Йому вдалося, і він повернувся додому. Та Ірландія покликала його назад. Так само у сні він побачив чоловіка, який попросив його повернутись, щоб принести ірландцям християнство. Він відправився подорожувати, зупиняючись на навчання в монастирях, потім провів кілька років в Галії, навчаючись у відомих священників Германа Осерського та майбутнього єпископа Мартина Турського. Коли в 432 році він отримав сан єпископа, то одразу вирішив повернутися в Ірландію для проповідування християнства. Молодий єпископ відмовився від спадку, попрощався з близькими та відправився в Ірландію. Як то часто буває, прикрий досвід – це теж досвід. Роки рабства дали єпископу знання культури та мови, тому він міг доступно пояснювати ірландцям Євангеліє, вдаючись до їх традиційних прикладів з життя острів'ян. Таємницю Пресвятої Трійці він пояснив на прикладі трилисника конюшини. Також він запровадив вогнище на Великдень, бо ірландці звикли вшановувати своїх богів вогнем. Також Патрику належить авторство кельтського хреста, в якому він поєднав власне хрест та прадавній язичницький символ сонця, яке для нас, християн, означає воскреслого Христа, сонце, яке сходить у темряві. Своїм впливом він пом'якшив закон, який стосувався рабів, і навернув тисячі ірландців до Христа. Також він заснував монастирі, які ставали осередками освіти, богословську школу і побудував храм. Святий Патрик помер після 30 років місіонерства у Північній Ірландії 17 березня 461 року. Кажуть, що він вигнав усіх змій з острова, але дослідники сміються над тими, хто буквально сприймає це. Це легенда, і кажуть, що їх там взагалі не було. Йдеться радше про те, що через святого Патріка Господь вигнав з Ірландії язичницьких друїдів, І дотепер слово «ірландець» асоціюється зі словом «католик». Вони також були найбільшим спротивом, коли англійський король хотів насадити протестантизм. Для мене особисто святий Патрік – це приклад любові до Бога, яка змінює біль рабства, безнадію, бажання помсти на радість Христа, який несе світло заблукалим, звільнює в'язнів, чинить їх мостом між ворогами, щоб прийшов мир. Справжній мир, який опирається не на політиці, а на Сині Божому, який усе переміг. Святий Патрику, молись за нас.